Дорогі друзі, ви на каналі Ірина Литовка. Сьогодні у нас вісімнадцяте жовтня. Вже холодно, позамерзали ми в своїх оселях, в кого центральне опалення. Ну і звідси і питання, чи буде, чи будуть масовані обстріли по нашій енергосистемі з боку рашистів? Чи вони нам оцей опалювальний сезон дві тисячі двадцять третій - двадцять четвертий зіпсують? Чи будуть вони гатити по нашій інфраструктурі? Давайте загальне питання. Будуть, не будуть, бачите? Король мечів, королева мечів. І це даже не, навіть не обговорюється. Подивіться. Будуть. От. І король Пентаклі. Одні вищі карти. Людський фактор, це вже домовлено, за це заплачено. Будуть гатить, що для чого? Бачите, найвищий аркан – смерть, трансформація. Ну, щоб от ці наші системи не були такими, а трансформувати їх, як вони кажуть, отрицательно в ноль. Бачите, тут уже рицарь, вони вже приготували свої ракети, ми бачимо з вами. Зараз достану указочку. Ми бачимо з вами тут рицарь жезлів. Вже нам про це розповідають рицарь кубків, да? Щоб ми готувалися до цих ударів. Ну, що ми і робимо, Україна. Тому е, згадуємо про свої акумулятори, трансформатори, е, зарядні пристрої, фонарики, ліхтарики, е, свічки, хто користується, павербанки. Все це готуємо, не забуваємо заряджати мобільні телефони. Вони на поготові. Ну, а як же ж спрацює наше П В О на їх? Тут у нас іде, бачите, рицарь Пентаклі. Ну, будьте уважними. Бачите, П В О, знаєте, так дискретно в деяких районах спрацює, в деяких не спрацює. Так, як і на сьогоднішній момент. Тому вся увага От П В О, бачите, на сьогоднішній день будьте всі уважні. Я не буду розшифровувати цю карту. Хто знає таролог, той знає, як вона називається. Стагнація. Е, Предел буває всьому, тому не ігноруємо повітряні тривоги, особливо в період опалювального сезону, тому що вони готуються. У мене на сьогоднішній момент все. Прошу вас, дуже прошу, пишіть, будь ласка, коментарі, задавайте питання, щоб між нами з вами був зворотній зв'язок. Хто хоче особисті розклади, наближається Новий рік, звертайтеся до моєї групи в Телеграм. Там ми з вами почнемо працювати. Дякую за увагу! З вами була Ірина Литовка. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. До нових зустрічей!